Jamendo dot com.
Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні вам пропоную пройтись математичними сходинками. Тож давайте подивимось з вами, що у нас буде на першій сходинці. Допоможіть, будь ласка, звірятам визначити, хто з них взяв собі правильну цифру. сім. Скільки треба додати, щоб творилась відповідь десять? Хто правий? Так, малята, сім додати три буде десять. Тож, зайчик у нас взяв правильну відповідь. А тепер давайте розглянемо ось такі цікаві книжечки. На кожній книжечці написаний приклад, і ми повинні його розв'язати. Тож допомагайте мені і відповідайте. п'ять додати три. вісім. шість відняти два. чотири. вісім додати два. десять. два додати два. чотири. дев'ять відняти один. вісім. шість додати чотири. десять. А давайте тепер з вами знайдемо книжечки, на яких написана однакова відповідь. Всі знайшли? Так, малята, чотири і чотири. Ось дві відповіді однакових. вісім і вісім. Ось тут книжечки пара. десять і десять. Молодці, малята! А тепер на наступній сходинці пропоную вам розв'язати задачі. Тож слухайте уважно. У кошику було два гриби. Давайте запишемо для зручності. Було два. Ягід на тарільці було на одну більше, ніж грибів у кошику. Скільки було ягід? Малята, дивіться, два, а тут було на одну більше. То що треба зробити, щоб дізнатися? Так, додати один дорівнює три. Три ягідки було на тарільці.
Ваня посадив три квітки. Три. А Петрик дві квітки. Дві записуємо. Скільки квіточок посадили хлопчики разом? Подивіться уважно, як це дізнатись? Так, скласти ці дві цифри. І ми дізнаємось, що хлопчики посадили п'ять квіточок. А давайте визначимо, хто ж із них більше посадив. Три, а Петрик дві. Так, малята, три більше, ніж два, то поставимо відповідний знак. Молодці! А тепер подивіться, будь ласка, уважно на наступну сходинку. Яка фігура зображена? Так, малята, трикутник. А тепер роздивіться уважно і скажіть, а скільки ж тут трикутничків заховано? Малята, тут сховано три трикутнички. Дивіться, ось один великий. І ось, бачите, вам навіть іншими кольорами виділено два маленьких трикутничка, тож разом три. А тепер зверніть увагу на цеглинки. У нас є одна велика цеглинка, яка дорівнюється трьом маленьким кубикам. Тобто один, два, три, якщо скласти разом, то буде одна велика. А скільки ж потрібно великих цеглинок, щоб побудувати ось таку конструкцію? Подивіться. Давайте спочатку їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять маленьких кубиків у нас є. А як же визначити, скільки нам потрібно великих цеглинок? На одну велику треба три кубика. Тож рахуємо. один, два, три. Це одна велика цеглинка. один, два, три. Це вже друга велика цеглинка. один, два, три. І виходить третя. Значить, нам потрібно три великих цеглинки, щоб побудувати ось таку конструкцію. Малята, сподіваюсь, ви всі впорались із завданням. До побачення! Чекаю вас на наступних заняттях.